Скільки можна заробляти одразу після завершення навчання?
Значить, якщо він заходить на помічника, в більшості на ринку помічник може там до 3 місяців бути. Помічнику платять ставку.
Угу.
Ставка, дивлячись, яка команда. Може бути $300, може бути 400. Я чув даже, що є помічники, яким платять $800. От, є такі команди. Це взагалі дуже круто, якщо десь так попасти, то я не знаю. Але я ще скажу, чим більша ставка, тим більше в команді там не все окей. Вони можуть платити, чим більше вам обіцяють грошей, тим, значить, команда якась може бути сира, і вони чисто для того, щоб людей утримати, заохотити їх. В нас $400. От. Далі після цього, вже коли він працює, після помічника, коли він працює помічником, він трафік, навіть якщо заливає, то він не получає звідти відсотку, він якби учиться ще. Значить, він в полях, так сказати. Коли його вже виводять в медіабайери, він вже працює на відсоток від профіту, то, звичайно, ставку в нього прибирають. Там може бути вже, починаючи від там $600, там, я знаю кейси, коли 1000 там хлопці тримають, заробляють. Ось так. Тут вже що залежить. Тут треба нормально працювати в парі з тімлідом. От, з ним багато консультуватися. Тімлід, я скажу, максимально зацікавлений в заробітку свого джуна, прям по-любому. Тому що він бере джуна, щоб з джуна заробляти. От насправді так воно і є. От, він хоче з нього зробити потім кіборга, як він, і він максимально зацікавлений. І, звичайно, він хоче, щоб джун нормально і пролив, і аналізував, і робив оці профіти, тотали. От, тому тут має бути от синергія обох. Типу, якщо вона є, все органічно, все чітко, джун заробляє без проблем. Там він 1000 може знімати, собі спокійно працювати. Навіть якщо якийсь шторм, його буде там нормально тримати тімлід, взагалі нема питань. Так може бути там до півроку. Звичайно, може бути там $800. От, але ми бачимо, що там зараз там 600 вообще на easy вони заробляють, 800 там стабільно, 1000, буває там 1500 хтось там витягнув. Коли ми вже говоримо там від 6 місяців і до 12 місяців, там уже може бути і там і до двушки вони можуть собі получати. Я недавно почув такий кейс, що в нас учився студент, і він зняв, і в нього ще року немає, він получив 11 тисяч баксів, прикинь.
Ну, це взагалі круто.
Йому тупо дали, що лить. Ну, до цього він не робив такого, я скажу, він робив набагато менше. От, він якось от згрупувався, не знаю, може йому лящів дали, Бог його знає, але він зробив, прикиньте, коротше, от таку суму. І коли ми вже, наприклад, переходимо етап рік, то коли вже рік байери, я бачу, що 2000 в них, ну, завжди є при любих розкладах. Sorry за русизм, отак.
Але взагалі там від року то вже в середньому тримається 4. От 4, 5, там і поїхали. І все. Є таке, буває, що взагалі там десятки хлопці знімають. Але так постійно, там 4-5 це вже нормально. Річний байер, оце у нього в Україні зараз можемо говорити, що спокійно є. Це зараз скільки в нас робить на гривню? 200 тисяч гривень, да, десь так.
Ну, да, плюс-мінус.
Та. Отака штука.
Ну, знову ж таки, повернемося до того, що навіть робота в команді, тут все дуже індивідуально, так? Все залежить від того, що ти робиш, як ти робиш і в яких об'ємах ти це все робиш.
Звичайно. І залежить ще ж від, знаєш, ну, команда раз, звичайно. Друге, залежить ще, яка вертикаль. Зараз там не секрет, що, наприклад, от нутра отримує набагато більше, байер там знутри там 4-5 в нього є завжди. Там, якщо це рік плюс. Якщо ми говоримо про гемблінг, гемблінг просів, тому що ніша помінялась, зміна в ринку відбулась, багато хто ще до сих пір не адаптувався, багато хто взагалі і не може нормально лити гімблу просто від природи. І там, звичайно, в 2 рази може бути менший чек. От байера, який даже рік працює.
Ну і витрати там йдуть набагато більші, ніж внутрі.
Та. Ну, є інші вертикалі, але я говорю там в рамках там нутри гімбли, тому що це сама основа, і весь ринок, в принципі, там він і крутиться.
Скільки можна заробляти в соло?
Скільки можна заробляти в соло? В соло зарплати, я скажу так, вони ідентичні по тому, навіть що заробляють хлопці в команді. От. Момент в соло в тому, наскільки можна стабільно собі зробити оці доходи. Тобі ж в соло частіше, що я бачу такі історії, байер заробив один місяць, другий місяць, третій в мінусі. Або не заробив, вийшов в ноль, дай Боже. Четвертий може бути, він ну, так само нічого не зароблять. Тобі ж команда, чого треба людям йти максимально швидко в команду? В соло я не проти, ну, можна працювати, але є все одно якийсь ризик, що ви там щось не заробите. В команду треба йти, тому що команда тобі як-не-як зробить більше стабільності. От, команда робить так, щоб байер прийшов, він все одно от, хоча б приблизно до цього сценарію заробляв, коли там 800, 800, 800, 800. От, але щоб в нього не було там 800, мінус 800, або там, ну, от, щоб не було такої історії. Але, ну, є різні кейси. От недавно так само я спілкувався, колись з нами вчився один хлопець, ну як хлопець, він вже дорослий, в нього бізнес є свій, не буду його називати. Значить, якщо буде бачити це відео, то привіт тобі. Дуже порядний, класний там чоловік, займається бізнесом, сімейним, зайшов до нас ще вчитися. От, він мені каже, я там в соло паралельно лью, там навіть по вечорам, каже, по 1100, по 1200 достає. От, собі доходу. Ну, це класно, це дуже круто.
От, так що є кейси взагалі, я чую, що там хтось 2,5 там витягує собі спокійно, трьошку витягує. Тобто є таке, але це не всі. От, є такі, бувають, що сидять цілий день і там, дай Боже, якісь там 400-500 в місяць роблять. От, або там цілий день працюють, в них на розходники все уходить, і там чистими в день в них $20, $10. Ну, є люди, які все кайфують. Якщо ти на самому старті, твої перші результати — це окей. Але коли ти вже там дорослий, ну, я не бачу сенсу там таким от займатися.
Ну, у мене був взагалі один цікавий такий кейс, коли телефонував теж хлопчина, він займається в соло, а вже достатньо часу, тобто він в соло працює вже порядка 2 років.
Угу.
І для соло це, в принципі, дуже багато. Да?
Угу.
І каже, що Дім, прикинь, каже, я дійшов до потолка в 3000, я не можу його пробити. Я вже 3 місяці просто не можу пробити.
Угу.
От, я кажу, ну, тут, звісно, тобі важко це все робити, тому що ти практично всю інформацію шукаєш сам. Ти всі рішення проблем вирішуєш сам.
Угу.
В чим зручна команда, перш за все? Ком'юніті, є тимлід, який завжди тобі допоможе, є інші медіабайери, коли це все виникає якась проблема, то це колективне рішення знайти вирішення цієї проблеми і дати це рішення не тільки в команді, але і в нашому випадку в академії, щоб ми могли знали і розуміли, що відбувається на ринку.
Угу.
Це дуже круто.
Так.
От, тому команда – це, звичайно, топ, але знову ж таки все дуже індивідуально від людини залежить. Так як хтось заходить, як от то наш кейс, який людина вже доросла, і все-таки вона заробляє.
Та. Та.
От, тому, знову ж таки, індивідуальність тут буде теж відігравати велику.
Та. Я хочу ще додати, раніше ми в медіа, ти сам знаєш, ми завжди максимально людей вели на команду. Ну, в принципі, воно так і є.
Так.
Соло ми публічно якось зневажали, розносили його. Але зараз я хочу поміняти думку чисто з тим, що є люди, які там, наприклад, там по різних причинах зараз не можуть там в команду попасти. Ну, типу, в них і є можливість, але там все, що робиться зараз там в країні, значить, ну, вони не можуть там зараз працювати. Або вони там змушені ще працювати на своїй старій роботі. Типу, не можуть зараз кинути основний дохід і перейти повністю в арбітраж, там в команду працювати. То соло для них це також дуже круто. От, і я вважаю, що арбітражка зараз в Україні, якщо взяти в плані таких віддалених професій, це одне із самих найкращих рішень. От, одне із самих топових. Тому треба пробувати. Навіть якщо комусь соло допомагає робити навіть чистими до основного доходу 200-300 доларів, це вже круто.
Так, так.
Це вже супер. Тим більше, там, ну, ми там говоримо про Київ, окей, у нас тут рівень ЗП інший, але є багато людей, сидить в регіонах, там зовсім інакші ціни, тому там, я знаю, там Львівщина, у мене там родичі, наприклад, то там це взагалі супер, як для місцевих.
От, і там говорити, що це мало, там для когось мало, для когось це круті гроші навіть так.
Так, я наскільки знаю, в регіонах люди взагалі працюють з зарплатами там 7-8 тисяч, це уже потолок. Тому в такому випадку 200-300 доларів це їм лишніх то ніколи не буде.
Так. Так.
От, тому, ну, тут потрібно розуміти, що теж соло може бути трішечки довше по розкачки, але знову ж таки, якщо себе гарненько попрацювати над собою, то результат не заставить себе чекати. Тобто він в будь-якому випадку буде 100%.
Але все одно хороший байер соло, навіть якщо він працює отак, навіть по чуть-чуть заробляє, але він працює в дистанцію, він більше досвіду ну, отримує, в нього будуть багато різних ситуацій, і в один момент його може нормальна команда забрати і йому прям дати дуже класні умови.
Це каже про те, що після соло, оскільки людина вже адаптувалася повністю під ринок і знає, як вирішити будь-яку ситуацію самостійно. Я рахую, що такі медіабайери, вони взагалі будуть на вагу золота.
100%. Бо вони, якщо навіть в соло працюють, то багато от ситуацій вони прям самі знаходять рішення. Типу в команді інколи, що ти там сидиш, тімлід, пішов в нього, запитав і все. А тут ти сам знаходиш рішення, і в тебе, ну, то цей живий справжній досвід. Ти трушний арбітражник. Бо всі ж арбітражники і почали, що вони там питали спочатку в когось, ні. Всі сиділи і поняли якісь тенденції, почали тикати, тестить, тестить, і якось набили шишок і зрозуміли, як треба працювати. От.